Привіт, малята, хлопчики, дівчата. Чуєте? До нас хтось поспішає. Давайте відгадаємо, хто це може бути. Він не лялька, ні людина. На снігу стояти звик. Замість носа смачна морквина. Хто це, діти? Так, молодці, це сніговик, і його звуть Олаф. Діти, як ви вважаєте, в яку пору року ми можемо зустріти з вами справжнього сніговика зі снігу? Так, взимку. Давайте з вами пригадаємо прикмети зими і розкажемо їх Олафу за допомогою гри. Плесніть в долоні, коли почуєте ознаку зими. Іде сніг. Так, вірно, це ознака зими. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Так, вірно. Трава зеленіє. Ні, такого не буває. В деревах з'являються перші листочки. Ні, такого не буває взимку. Діти ліплять сніговика. Так, вірно, це взимку буває. Молодці! Всі прикмети ви назвали правильно. А зараз давайте з вами пограємо з Олафом в гру, де потрібно відповісти вірно. Сніг білий чи синій? Сніг білий, правильно. Узимку буває снігопад чи листопад? Узимку буває снігопад, правильно. Взимку на вулиці мороз чи спека? Взимку на вулиці мороз і дуже-дуже холодно. Одягаємося ми взимку тепло чи легко?
Одягаємося взимку тепло. Сніговика ми ліпимо зі снігу чи з льоду? Так, ліпимо зі снігу. Лід гладенький чи шорсткий? Лід гладенький. Олафу дуже сподобалось, як багато зимових завдань ми з вами виконали. Молодці! А зараз давайте створимо власного сніговика, який не зможе розтанути влітку. Для цього нам знадобиться кольоровий папір. В мене він чорного, білого та червоного кольору, білий картон, зубочистки, звичайний паперовий стаканчик білий, ось такий в мене, клей ПВА, прищіпка, ножиці, олівець та фломастери чорний та рожевий. Спочатку беремо білий аркуш та намалюємо голову нашому сніговичку. Я зроблю це за допомогою стаканчику. Ось так його перевертаю та обводжу. Ось так. І вирізаю за допомогою ножиць. Ось таке коло в мене вийшло. Далі беремо червоний папір та виріжемо шапку для нашого сніговика та носик. Намалюємо трикутник. Це буде носик нашого сніговичка. Та шапку намалюємо теж великий трикутник. Та вирізаємо. Далі клеїмо капелюх та ніс за допомогою клею. Притискаємо пальчиками. Приклеїмо носик нашому сніговичку. Домалюємо йому фломастером оченята. Ось так. Та ротик. І за допомогою рожевого фломастеру намалюємо щічки. Ось такі. За бажанням ви можете оздобити капелюшок свого сніговичка.
Ось така голова сніговичка в нас вийшла. Далі нам потрібно взяти картон і відрізати тоненьку смужку. Ось таку смужку. Нам потрібно зігнути її навпіл. Ось так. Далі робимо отвір в нашій смужці за допомогою звичайної зубочистки. Обережно робимо це, щоб не поранити наші пальчики. Ось так у мене вийшло. Далі нам потрібно відрізати острі края ножицями на наші зубочистки. Робимо це дуже обережно, щоб не поранитись. Ось так. Приклеїмо голову сніговика до нашої смужки. Змащуємо смужечку клеєм та приклеїмо голову. Ось так. І міцно притискаємо. Ось так має вийти. Беремо стаканчик, перевертаємо його та робимо отвір за допомогою ножиць. Ножицями користуємось дуже обережно, щоб не поранити наші пальці. Ось такий отвір має вийти. Далі нам потрібно нашу смужку опустити в отвір ось таким чином, щоб наша зубочистка залишилася зверху стаканчика. Ось так. Перегортаємо стаканчик, притримуючи сніговичка, та прищеплюємо прищіпку до смужки. Ось таким чином. Та оздоблюємо нашого сніговичка.
Домалюємо йому за допомогою фломастера гудзики.
Ось так. Ось такі кумедні сніговички вийшли у нас з Олафом. Нехай вам щастить у новому році. До наступних зустрічей. До побачення!